Дайте, будь ласка, мені інтерв'ю.
Дам вам інтерв'ю.
Добре.
Люди казали. А от жінка вам казала.
Давайте говоріть. Давайте на світло.
Говоріть, говоріть, говоріть.
Давайте.
І ви виставите.
А вот.
Я вже як бачу його, що воно там є.
Обов'язково.
Так, мови нема.
Ну, якщо не виставлю, то ви тоді спитаєте мене, чому я обіцяв і не виставив.
Так, звісно. Давайте я буду знімати вас, як ви знімаєте і виставляєте.
Да, давай, давай.
Давайте?
Добре.
Добре.
Давай, ну давайте, зніміть інтерв'ю дружини, вона от скаже.
Домовились.
Ні, я не буду, бо мені казали.
Так, давайте де ближче світло. Тут зараз не видно.
А, не вірно.
Не вірно.
Добре.
Як Крисюка
Де?
А вот.
на кріслі везли по
Де?
Коли Крисюка, що все відео нема про Крисюка?
темному коридорі, то ви все бачили, бігли наперед, чуть не впали. Так не видно.
Якого відео нема?
Ну от в селищної ради там тільки нарізка маленька.
Яка нарізка? Я виставив все від початку до кінця.
Там нема,
Немає.
Є.
удалено.
Там одна нарізка подана.
Тільки там, де чуть-чуть людей, йому іменно падає.
Ще раз повторюю, ви не подивилися. Одна нарізка є для того, щоб подати саме цей конфлікт.
Я дивився, я знайшов тільки. Ну,
А далі в мене є повністю від початку до самого кінця. І де виступив,
повністю удалена.
Чого його на інтернеті його немає?
і де був. Є, давайте я вам покажу, де я.
Пан Швед, у вас є діти?
Так. Є. Слава Богу.
Ви Бога не боїтеся?
Бога не можна боятися. Бог наш батько.
Угу.
Він може і по сраці дати, вибачте. І
Ну так. Що доброго зробили? Люди зарплати не отримали. Автобуси дітей не було. Що доброго зробила ваша команда? Що?
Пробачте, яка команда?
Ну, це команда. Андрушко, Романюк, Грох. Це вся команда ваша. І всі заразом з ним.
Разом з ним. Ну, ні, добре.
Я не хочу вам нічого казати, да, я вас.
Так. Ви запитайте мене? Добре, відповідаю. Наскільки мені відомо, ніяких затримок зарплати нема. Це я відповідаю, тому що я цим цікавився і знаю, що ніяких затримок зарплати ні вчителя.
І ви ще можете сказати, що Байталюк в лікарню не попав через ці бунти і через це.
Я не можу сказати, що він не попав. Він пішов і взяв лікарняний, я це знаю. Так, це,
Зараз знаходиться в кардіоцентрі, ви знаєте, що він
про це я не знаю. Тепер я знаю, що ви сказали. Так, будь ласка, говоріть ще.
Так, що ще говорити вам?
Так. Ну, ще які, що наболіло, що, як, чому?
Що наболіло? Тому що ці хлопці, знаєте що, от я мама, в мене дитина була цілий рік в АТО.
Так. Так. Так.
Я кожен день йшла з лікарні на роботу, з роботи йшла на центральну давати гроші.
Так. Так. Так.
Як ви думаєте, як мені було йти через площу, на якій стояв столик, на столику стояло пиво, сидів Балицький, сидів Андрушко, сидів цей самий Грох, сидів цей, як він, Богдан, що був директором голови. Як Богдан, Орест. Всі ті хлопці сиділи і пили пиво. Повдягалися в камуфляжі, сиділи на площі, поставили столик і демонстративно пили пиво. Це було один день, це було другий день. На третій день я не витримала. Я підійшла, я знаю добре Ігора Баліцького, дуже добре знаю. Знаєте, як кажуть, не будеш мати ворога, якщо не нагодуєш його своїм хлібом. Він не раз в мене в хаті був. Як в нього сталася біда, мій Андрій перший кров повіз його батькові. Він вже про це забув. Ну, Боженька є мене, він йому нагадає. Сидять ці хлопці, я приходжу, та хлопці, а кого ви тут пильнуєте? Чого ви тут сидите? Що ви понапялювали ту форму? Туди йдіть!
Пробачте, на площі, це в центрі площі чи де?
Та, на центрі площі біля фонтану.
Біля фонтану.
Да.
Що, столик там був, чи що?
Столик був. Столик і пиво пили.
Ну, що,
І це був небожчик Соколівки.
ну, добре, ну, в чому порушення? Може, це якесь порушення закону?
В чому порушення? В тому, що люди кров проливали, а вони сиділи і пиво пили, надягнувши камуфляжі.
Да. Так.
Вони не мали права того робити.
Ні. Ну, наскільки я...
Знаєте що, крім того, що є якісь, це може повинна совість бути.
Так, да.
Совість повинна бути. Як я їм сказала, вони через 2 дні бачу, йду, нема їх на площі.
Так.
Нема. Сидять у павільйончику біля клубнички.
Угу.
П'ють пиво, їдять піцу. Я прийшла до них, подивилася, вже не, знаєте, ну не хватило в мене совісті підійти, бо я трошки маю різкуватий характер. І якби я могла, знаєте, чесне слово, я би їм морди порозбирала. Як вони сміялися, і як їм було весело тоді, як привозили хлопців з труна. Ви хочете сказати, що це патріоти?
Чекайте, вони сміялися, коли хлопці привозили?
Ви хочете? Ні, не так. Вони сиділи собі, пили пиво і сміялися. В цей час хлопці гинули і їх привозили.
Ні, ну, пробачте, ну, сміятися можна, тут ж не можна постійно плакати.
Ну, а я не кажу, що вони плакали. Я не кажу, що вони плакали.
Ну, а
Вони ж патріотами себе видають.
на фронті, наскільки я знаю, теж сміються і теж, ну, що такого неможливо, там можна з ума зійти, якщо не перетворювати на що.
Я це все розумію. Так, я це все розумію.
Повинна бути якась розрядка розуму.
Але я їм сказала тоді, кажу, хлопці, а чого ви понадягали ці камуфляжі? Чого ви тут? Вони ж ніде ніхто не працював. Чого вони? Як вони такі патріоти, ви кажете, що це патріоти, що ви хочете, ваша команда хоче, щоб краще для молоді. Кажу, а що вони зробили краще?
Там моя дитина захищала. Щоб там, де платма лягли і скажете мені, що моя дитина там не була, я знаю, що там моя дитина була, він захищав мене, він захищав їх подруг, він захищав ваших дітей.
Так, зрозуміло. Добре, скажіть, будь ласка, тоді, це ваше материнське серце вам диктується, це ваша біль, це крик душі, так?
Да. Да. Це моя біль. Знаєте, мені стидно, що я живу в Ярмолинцях поряд з такими людьми.
Так. Так. Так.
Мені стидно.
Добре, тоді в мене питання ще, добре? Скажіть, я вже запитував, ви сказали, що вам не подобається така ситуація, яка є в районі, в Україні, в нашій державі, коли ми відчуваємо себе незахищеними, коли ми відчуваємо себе, чому
Правильно, незахищеними, тому що в нас не діє наше право, не діє, закони в нас не діють.
ми відчуваємо себе ніби як чужі, як ніби на своїй рідній землі, ми відчуваємо.
Я не буду говорити за цілу Україну, розумієте? Я не буду говорити за цілу Україну, я бачу те, що відбувається в Ярмолинцях. Я бачу те, що по телебаченню розказують, але по телебаченню багато куплено. Тому що, вибачте, громадське телебачення в квітні місяці, коли мій Андрій був в АТО, вони показували сюжет.
Так, так. Так. Так.
Мені дівчата дзвонять і кажуть: Марія Іванівна, включай телевізор, там твого Андрія показують.
Так, так, так. І що?
Я включала телевізор, дійсно, там було написано, строка була громадське телебачення.
Ага.
Тут же громадське телебачення в тому тижні показує, що мій Андрій був в АТО, що він за
Громадське? Громадське?
що за 150 метрів колбаси Зіньківської він купив собі документи АТО.
Це громадське показувало?
Да.
Я не бачив,
Скажіть мені, будь ласка, то це бачення?
ну, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, взагалі важко знайти телеканал, любий телеканал, який би не проплачувався з якогось
Знаєте, ну хоча б трошки треба мати совість.
панки. Можливості немає.
Ні, це не таємниця. Я просто хочу, я хочу вам сказати.
Я пояснюю, чому я займаюся цією невдячною справою. Можна сказати?
Можна.
Діло в тому, що всі, от бачили, там 5 телеканалів було.
Да.
Як ви думаєте, вони подадуть всю повноту інформації? Скажіть, будь ласка, вони подадуть всю повноту?
Ні.
Ні, не подадуть.
Кожний канал подасть якусь вирізку, якісь контексти, якусь фрази.
Да, да. Хто їх визвав, хто їх проплатив, то воно то не брав.
То є проплатив, то що
Але коли я викладаю повністю від початку до кінця, це не подобається ні одному каналу.
може бути таке, то ви, будь ласка, викладайте.
Може бути.
Ви хочете, щоб мене хтось з їхніх представників, як, знаєте, от мішається, як, що ти тут мішаєшся під ногами, знаєте, от ці от вони мільярдні статки мають фінансування, там апаратура, там техніка, там люди, які високооплачувані, які займаються цим і цим. Як ви вважаєте, це буде добре, якщо мене десь де стукне по голові.
Скажіть мені, будь ласка, Я спитаю вас не на камері, я вас просто спитаю як людину Ярмолинця.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, сьогоднішній от інцидент цей щодо Андрія.
Так.
Це таке важливе собиття, що має бути 5 каналів?
Да, адміністративна, да.
Це не кримінальна справа навіть,
Так.
Навіть
Добре.
адміністративна.
адміністративна.
5 каналів. 5 каналів освічують. Скажіть мені, будь ласка, я вас запитую.
Ви мене запитуєте? Чи у вас є відповідь?
Ні, я вас запитую, я хочу вашу відповідь.
Я вважаю, якщо 5 каналів, значить це якась резонансна справа.
А це резонансна справа?
Адміністративна справа.
Але чому адміністративна справа стала такою резонансною?
Скажіть мені, будь ласка.
Ну, це питання, допустимо, нашої спільної думки. Так.
То є, що багато є спільних думок, але пане Швець, я вас дуже прошу.
Добре, а якщо я прошу вас, да, я розумію, якщо я прошу, давайте якось спільно виходити і очищатися нам всім, тому що ми за ці, пробачте, не якихось 20 років, ми за 1000 років настільки на себе взяли гидоти.
Наша нам за тисячу. Ми ціло період до 2000 року ходимо. Отак от.
Та ні, треба глибше.
Знаєте, я кажу, що маєте, хлопці, гроші, дайте на АТО.
Треба глибше. Якщо, ні, та розумію,
Ідіть туди, там йдуть військові, ідіть.
добре, якщо ми всі підемо туди, будемо там воювати, а тут,
Всі не підуть, я не піду, чоловік мій не піде.
ні, мається на увазі, що, допустим, хтось ставить питання, чому у нас продажі, ну, всі ж говорять, і всі знають, що для того, щоб щось отримати, треба комусь щось заплатити. І причому по закону щось мати. Чому у нас корупція ніяк не виводиться? Чому? Я розумію, що у нас зовнішній ворог є і треба від нього відбиватися всіма силами.
У нас більше ворог внутрішній.
Але, то я про це, як нам зробити так, щоб внутрішній ворог втік від нас?
Просто треба, знаєте, от я так, на мою думку, що треба зібратися всім жителям Ярмолинець, вийти на площу, визвати цих активістів, так званих, хай вони розкажуть, що вони зробили доброго для Ярмолинця і що вони хочуть від цієї влади.
А давайте дві сторони. Там є, ніби, я розумію, дві сторони протиборствуючі, так? І давайте зробимо публічну дискусію. От так само, як зараз, от прокурор і адвокат, бачили, як вони там, цікаво було, да?
Я говорила,
Мені було цікаво дуже слухати і того, і того. Там же такі казуїстики, що там одна ціла школа про те.
ну ви згідні з тим, що ви поставили людину між двома указами президента.
Так, дивіться, як тільки почалася революція гідності, Майдан це дуже суттєве слово, не заперечуйте і то.
Я не заперечую, Боже борони, там люди загинули, там кров пролилася, там Діти загинули.
І Майдан не винуватий. Це Майдан Це наш... Так, Майдан це не...
Вони загинули за Лучина, що вийшло?
Тобто ми маємо біди не від того, що Майдан почався, а Майдан вже почався від того, що ми в біді. А зараз він розширився просто. Я до того, що оці 2 роки, які я з самого початку наполягав, що нам треба всім...
Треба. Скажіть мені, будь ласка, я вас переб'ю.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, назначали голову адміністрації з... Я не знаю, звідки він там той Довгань був, що його назначали головою адміністрації.
Так.
Приїхав він, ні.
Так.
Зібралися всі, ні, ми не хочемо, ми не будемо, збиралися, колеса палили, все було. Добре, підійшов чоловік. Хочемо нашого. Призначили нашого. Ні. Що хочете?
Наскільки я знаю, тому що я був учасником цих подій, теж знімав, і теж трошки отримав там, коли була штовханина. Наскільки я бачив всередині, питання стояло не в тому, що призначили чи не призначили. Питання було в тому, що на цій хвилі революційних змін, коли нам всім обіцяли, що ви узгодьте від себе одного кандидата. Ми узгоджували десь пару місяців, точно. Були суперечки, були образи. Всі політичні сили між собою дискутували. І в кінці кінців визначили одну кандидатуру. Ви знаєте кого. Ну, там не ходив, по-моєму, так?
Угу.
Визначили, подали це, сказали, подавайте, підписи давайте, це все, заяви, подали. Везіть в Київ, повезли. І це ж на довір'ї все було. Ми вам довіряємо, ви робіть так, як ви вважаєте, узгодьте, щоб не було ніяких суперечностей, зробили.
І візіть документ.
Так, все це було зроблено. І коли всупереч цьому всьому, через, пробачте, договорняк, там хтось почав закулісні там всі ці перемовини, призначають зовсім не ту людину, яку ми таким так, ціною,
Ну, я вас не ходую, вже, знаєте, після довгання, задовго, вже задовго. Це вже йшло от тепер, коли зняли Андрія.
ну ми не будемо, ну да, ми не будемо обговорювати, як він хороший, не хороший, ну ми його узгодили ціною от таких от надзвичайних зусиль. От так само, от те, що ви кажете, давайте збиратися.
Але якщо людина не хоче прийти, то як?
Але ж ми готові були взяти на себе відповідальність, щоб йому допомагати. Є порадами, силою, підтримкою.
Чим допомагати? Будьте
Але ж це є громада! Це є громада. От, да, ви зараз кажете, що ми маємо збиратися.
громада.
Це було таке, потім воно все було заглушено. І от зараз результат. Хто винен? А адвокат сказав. Він сказав, що хто винен. Може, президента будемо судити?
Ну, йому влади треба.
Пробачте, а кого ж іще? Хто цю сумятицю нам робить, нам, людям, що ми між собою б'ємося?
Знаєте, якщо там робляться, щось таке робиться, то тут треба мати здоровий глузд.
Нам тут жити, президент живе в Києві, він нічого не бачить.
Так ось, давайте збиратися і говорити, що нас стравлюють один з одним.
Ну, зібралися в сільській раді, що з того вийшло?
Що ми...
Валю побили, той Степан, не знаю, били чи били, чи він там придурак серйозний. От, ви були там, я там не була, ви були, ви бачили.
А, я був, бачив, так, бачив.
Це була
І все знімав від початку до кінця. І ви кажете, що я не бачили, я виставив все і від початку.
громада була? Ні, відео,
Ну давайте я вам покажу, де знайти.
вас було дуже трошечки. От як Валю там показували, минулої.
Ну давайте зайдемо на якийсь комп'ютер, де підключений до інтернету, я включу. Відео називається, по-перше, там Рада Майдану Ярмолинці.
А яка Рада Майдану? От інтересно, що це за Рада Майдану?
Була створена Рада Майдану 2 роки назад.
Рада Майдану? А, ну.
Це якби зібралося хоча б з 1000 людей і вибрали адміністрацію. А просто самі собі зібрали.
А ніхто ж нікого не відкидав. Приходьте, приймайте участь, обговорюйте, вносьте свої пропозиції.
Кому? А хто кому вносити пропозиції?
Аргументовано та заперечення. А?
Кому? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви були в сільській раді, були на цьому.
Ні, ну... Так.
Скажіть мені, там був діалог? Там зібралася громада.
Виключіть камеру, будь ласка.
Там був діалог?
Так ви ж кажете, щоб виставляти це все.
Не треба, ви ж скажіть,
Ні, ну, то...
скажіть, була там згуртованість, там був Майдан, там...
Ну, значить, почекайте, ви хочете отримати відповідь, і щоб...
Ну, да, я хочу вас спитати, бо ви там були, я не була.
Ну, на мене нападають, щоб я виключив камеру.
Я там не
Та виключи камеру, ми без камери говоримо.
А, без камери, добре. Я виключу.